Сьогодні ми приготуємо ніжне горохове пюре з хрустким беконом.
Додайте горошок і тушкуйте його на слабкому вогні, поки він повністю не відтане. А потім тушкуйте ще 7-10 хвилин.
Перетираємо варений горошок через сито, щоб отримати однорідне пюре. Додайте до пюре вершки і ретельно перемішайте. Прогрійте декілька хвилин на вогні. Додайте сік лимона та сіль за смаком. Викладайте горохове пюре на підігріту тарілку, зверху викладайте підсмажений бекон. Смачного!